День народження в UPG, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до 22 літрів пального.
Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні у нас 10 квітня, четвер. Я вам традиційно пропоную оглянути найцікавіші, найважливіші новини з цього божевільного світу. Зеленський при всіх розніс указ Трампа. Сполучені Штати Америки та Росія намагаються відновити постачання потік газу до Європи. І зрештою Служба безпеки України допитала полонених китайців. Звичайно ж, перед тим, як розпочати, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися, якщо не підписані, прокоментуйте, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання. Вони вітаються. Ну і ваша реакція на нашу з вами розмову, аналітику вже має результат, тому що певним особам в Україні не вдалося осоромити і засоромити Збройні сили України. Що ж, розпочнемо. Вчора Володимир Зеленський дав відкриту прес-конференцію журналістам, багато про що говорив. Давайте проаналізуємо ключові відповіді тези гаранта України. Наразі Україна проводить перемовини із Сполученими Штатами щодо повного закінчення війни з Росією. Про це сказав Володимир Зеленський. Зацитуємо, що він мав на увазі. Вони, себто США, на сьогодні взяли цю ініціативу та її лідерство. І, якщо чесно, їм ніхто не заважає. Йшла від них пропозиція, вони сказали, ми зможемо домовитись про повне, безумовне припинення вогню. І сьогодні вони роблять це тими чи іншими кроками, каже президент. Якщо у них не вийде, вони нам обіцяли зробити відповідно сильні кроки. Які це кроки будуть, каже президент, я не знаю. Вони знають натомість, що для нас важливі санкції і військова підтримка України. Ми будемо очікувати на ці два кроки. Також Зеленський додав, що в разі припинення вогню в Україні потрібні гарантії безпеки. Однак, за словами Зеленського, партнери на це відповідають, що гарантії безпеки під час бойових дій в Україні ніхто нам не надасть. Ну, про гарантії ми ще проговоримо, і тут ключове, знову ж таки, Сполучені Штати Америки. Отже, ми можемо їх отримати тільки в час припинення вогню, каже президент, або в момент підписання другої стадії закінчення війни. Це підписання угоди про закінчення війни. Ми вважаємо, і у нас є з європейцями однакове розуміння, що початок розгортання тих чи інших гарантій безпеки, присутність тощо повинен бути в момент припинення вогню. Головне і ключове – це часові обмеження, на чому наголошує Україна, що Росії треба поставити чіткі рамки припинення вогню, тому що інакше це буде заморозка, а до заморозки Україна не підійде, Україні не підходить заморозки, і це принципово для України червона лінія. Також, до речі, Зеленський озвучив позицію Трампа. Цитуємо: «Я думаю, що Трамп роздратований тим, що Путін не виконує те, що він йому обіцяв. Ми не знаємо про все, що вони говорили, але багато чого знаємо, і ми дуже очікуємо, що тоді буде реакція». До речі, видання «Політіко» так пише про наступне.
що Україна склала список бажань щодо миротворчої місії. Це можуть бути контингенти, в тому числі з країн Балтії та Північної Європи. Загалом там називаються десятки країн, але головна перешкода, тобто ми розуміємо, так, про що говоримо, давайте проаналізуємо. Україні підходить лише припинення вогню, ніякої заморозки, тобто мають бути часові рамки, от умовно там 20 квітня Росія припиняє війну з Україною за посередництва і за, звичайно ж, тиску Сполучених Штатів Америки. Друге – це гарантії безпеки. Як вони мають виглядати лише після припинення повного вогню. Країни Європи, і це на коаліцію охочих обговорювалось, готові завести контингент. Але головна перешкода, каже видання «Політіко», це відсутність гарантій від Сполучених Штатів Америки. Що мається на увазі? Багато країн не готові діяти без американської підтримки. Тобто не присутність США, а от, власне, логістика, розвідка і авіаційне прикриття. Тобто до цього США не готові підтримати війська коаліції охочих, і це найбільша проблема. У свою чергу також Росія заявляє, що розміщення військ без мандату ООН є неприйнятним. Ми прекрасно розуміємо, що таке мандат ООН – це без права стріляти у відповідь, там в будь-який момент в Радбезі Росія може накласти вето, тобто це абсолютно неприйнятно. Про це казали і в нас в керівництві. Володимир Зеленський також згадав про цього Дмитрієва, який літав в Сполучені Штати Америки, і чого ж Росія через нього добивається. Спецпредставник президента Російської Федерації Кирил Дмитрієв займається перемовинами з США щодо розробки надр на російській території та розблокування заморожених активів. Цитуємо Зеленського. Ми вважаємо, що саме ця персона цим займається, тому що він є керівником Російського фонду прямих інвестицій. У нього є зв'язки з Близьким Сходом. Ці країни можуть гарантувати, що з цією людиною можна мати справи. Окрім цього, у нього є зв'язки з американською стороною. Що роблять росіяни, каже Зеленський. Окрім того, що вони порожній документ запропонують американцям, просто щоб показати, що от українці ускладнюють угоду, а ми готові вам надати рідкоземельні пропозиції. Каже Зеленський, що ми точно розуміємо, що він буде порожній, тому що енергетику вони не віддадуть. А ось там, де у них немає технологій, ось там вони можуть щось запропонувати. Але схема виглядає так, каже президент, що все це веде до розблокування економічних відносин. Зараз вам розповім, як робляться росіяни і в чому тут небезпека. Каже президент, що вони хочуть, наприклад, зняття санкцій з конкретних людей, які будуть стояти за тими чи іншими напрямками, наприклад, російські копалини, які вони їм запропонують. От, власне, каже президент, що через Дмитрієва російська сторона домовляється з США щодо часткового розблокування заморожених активів. Як це виглядає? Як цей схематоз працювати Має. Зняття заморозки активів вони не можуть зняти, росіяни. Але що вони можуть зробити, каже президент. Наприклад, серед тих 300 мільярдів, так, заморожених російських активів є 2, там, 3 чи 5 мільярдів тієї чи іншої підсанкційної особи російської. Наприклад, зняти санкції завдяки комусь в Європі вони пробують. І як це працює? Ось беруть ці гроші і продають борг комусь із країн Близького Сходу. Наприклад, щось коштує от, умовно 5 мільярдів, так? Воно продається за 3 комусь з Близького Сходу, а вже країна з Близького Сходу, маючи ці борги, юридично може працювати з європейськими інституціями, щоб звідти із загальної суми забрати ці 5 мільярдів собі. Ну, тобто, розуміємо, це вже сторона, це викуплений борг, це вже не Росія, це вже країна Близького Сходу. І, відповідно, що виходить, що підсанкційна особа з Російської Федерації отримує 2-3 мільярди, а Близький Схід, представники Близького Сходу, які купили за 2-3 мільярди цей борг, отримують тих 5 мільярдів. Тому це дуже і дуже небезпечно. Ну і, власне, що каже Володимир Зеленський, ось цей ланцюжок просуває пан Дмитрієв, сепар, який в Україні народився, зазначив Зеленський. Я нагадаю вам, що цей Дмитрій народився в Києві, і наша земля дала йому життя і подих, і змогу дихати нашим українським киснем. Що намагається, до речі, на цих перемовинах також, про що домовитися США та Росія. Ви знаєте, що сьогодні, 10 квітня, будуть зустріч в Стамбулі, і все оповито, не розповідають, про що ж будуть говорити, ніби про зближення дипломатичних відносин. Так от, російські та європейські офіційні особи стверджують, що США вивчають можливості співпраці з російським енергетичним гігантом «Газпромом». Про це повідомляє видання Bloomberg. За європейськими оцінками, між представниками США і Росії відбулися попередні контакти з цього питання, але не зрозуміло, хто їх веде і чи залучена до них безпосередньо адміністрація Дональда Трампа, повідомляє Bloomberg. Ну як це не залучено? Шановні Bloomberg, ясно, що залучено. Як зазначає агентство, це може бути частиною стратегії Вашингтона в ослабленні зв'язків Москви і Пекіна, але такий м'який та не сіючи розколу. Водночас європейські посадовці сумніваються в успіху США в цьому питанні. Агентство зазначає, що угода між США і «Газпромом» стала б значним розворотом для президента Дональда Трампа. Я нагадаю вам, що в першій каденції він саме був ініціатором блокування Північного потоку. Ну і, до речі, зараз при новій каденції, другій, Трамп сказав наступне: європейські країни, ви купуєте енергоносії в Росії, а самі просите про допомогу. Тому це був би серйозним розворотом намірів Трампа. Але ми вже бачимо, що він таке може робити. Тому в цьому є небезпека. За словами, власне, співрозмовників Блумберга, «Газпром» прагне, щоб США допомогли перезапустити газопровід «Північний потік», який проходить дном Балтійського моря з Росії до узбережжя Німеччини. За словами співрозмовників Bloomberg, «Газпром» може запропонувати США участь у проектах в Арктиці та на шельфі, наприклад, у проекті з видобутку скрапленого природнього газу на Сахаліні. Ну от намагається заманювати, виціловує Путін Трампу як тільки може. Про це і Трамп казав, що всі мають до мене після моїх мит приїхати цілувати мені. Бачимо, що живого місця вже на гузиці Трампа немає від Путіна. Ну, але це окрема історія, ми про це ще поговоримо. Про китайців, яких вчора вдалося, принаймні вчора стало відомо офіційно, що Служба безпеки України, її передали Службі безпеки України полонених китайців. Так от, СБУ провели перші допити військовополонених з Китайської Народної Республіки, яких сили оборони взяли в полон на Донеччині. Про це повідомляє їхня прес-служба. Наразі вони дають покази про те, яким чином опинилися на війні в Україні та які завдання виконували у складі Збройних сил Російської Федерації на території нашої держави. За словами обох іноземців, вони потрапили у полон до українських військових на своєму ж першому бойовому завданні. Один китаєць там 91-го року народження, інший 98-го. Один приїхав з туристичною метою, йому запропонували там 2 мільйони рублів, він погодився. Інший каже, що його завербували, коли він в лютому 25-го року безпосередньо в Китаї. Але суть в тому, вони кажуть, один з них каже про те, знаєте, що коли він здавався в полон, то росіяни намагалися його добити газовою такою шашкою, так, задусити газом. Але наші бійці врятували, вимили, привезли, і зараз вони в найкращих умовах в своєму житті перебувають ці китайці. Загалом Wall Street Journal, ну і Зеленський також підтвердив, що орієнтовно десь 155 китайців воюють на боці Росії. Хоча Wall Street Journal, вони заради справедливості треба сказати, що ці китайці, вони є найманці, як і інші там африканські найманці є серед окупаційних військ, тобто тут нема прямого зв'язку, каже Wall Street Journal. Але є реакція Китаю. Так от, в Китаї прокоментували інформацію щодо взяття в полон двох своїх громадян, які воюють на боці Росії проти України. Обставини з'ясовуються, заявив речник Міністерства закордонних справ КНР Лінь Цзянь на брифінгу вчора, 9 квітня. Китай перевіряє інформацію разом з українською стороною. Представник МЗС нагадав, що уряд Китаю завжди просить своїх громадян триматися якомога далі від зон збройних конфліктів та уникати будь-яких форм участі у них, особливо уникати участь у воєнних операціях будь-яким країн. Так от, але Wall Street Journal каже, що насправді оцих от 150 китайців показують наступне, що Китай набагато більше інтегрований і допомагає Росії у війні проти України, ніж є насправді. Ну і справді, ми з вами говорили вчора, 80% подвійного призначення, які потрібно Росії товарів, йде саме з Китаю. Ну і, власне, ви можете свою думку писати в коментарях, наскільки ви вважаєте, Китай залучений у війні з Росією проти України. І чи треба різкі якісь висловлення нам в бік Китаю? Нагадаю вам, що ми також купуємо деталі, в тому числі до безпілотників, саме на AliExpress, саме в китайців. Тут треба теж бути балансувати.
Ну і відповідно рідкоземельні ресурси, про які ми вже з вами загадували, про них заговорив Володимир Зеленський і згадав, і таки розніс те, що пропонував Трамп через свого міністра фінансів Бессента. Так от, президент Володимир Зеленський вважає, що міністр фінансів США Скотт Бессент, відповідальний за переговори щодо так званої угоди про надра з Україною, обрав хибний підхід. Про це Зеленський, власне, сказав вчора на зустрічі з журналістами. Зеленського попросили прокоментувати заяву Бессента в нещодавньому інтерв'ю. Ми з вами про це говорили, так, Такеру Карлсону, де той, зокрема, заявив, що президент України підірвав підписання угоди про надра. Ну і там наговорив дуже багато всякого дурного цей Бессент. Так от, глава держави припустив, що проблема міністра фінансів США в його підході. Він сказав, ви зараз повинні це підписати, каже Зеленський. Я приховувати не буду. У мене є різні риси, як і у кожної людини, присутньої тут. Мої колеги знають, що стукати пальцем по договору і казати «зараз треба підписати», на це я міг тільки сказати йому «припиніть стукати пальцем і нумо говорити предметно», сказав Зеленський. Напевне, каже Зеленський, він очікував, тобто Бессент, іншого діалогу, але я не вважаю Україну третьосортною країною. Я вважаю, що ми маємо спілкуватись на рівних. Ну, ви пригадуєте, ми говорили 12 лютого, кажуть, що Володимир Зеленський не просто казав, давайте поговоримо, а просто таки наваляв і накричав на цього Бессента. Ну і ми бачимо, так, і овальний кабінет достойно відстоював Зеленський Збройні сили України і Україну, не давав прогнутися Україні під Джеді Венса і Трампа. Ну і загалом потім Кір Стармер поговорив, і представники Британії після 28 лютого, після скандалу в Білому домі, де Володимир Зеленський знову ж таки тримав позицію України. І тепер Зеленський намагається балансувати, не сильно там висловлювати все, що він думає про адміністрацію 47-го президента, але й не дає, не опускається до рівня Путіна, і Україна не вилизує Трампа, як він казав, всі знову ж таки. А до речі, про ці от переговори по рідкоземельних ресурсах вже цього тижня має відбутися, наша делегація має зустрітися зі Сполученими Штатами Америки, їхню делегацію в Вашингтоні, я так розумію. Витрати, дуже багато зараз почали кричати про витрати, тому що Кабінет міністрів України виділив 113 мільйонів гривень із резервного фонду державного бюджету на консультації щодо процесів перемовин з США щодо укладення угоди про рідкоземельні метали. З оголошеної суми Мінекономіки отримало 59 мільйонів гривень, а Мін'юст 54 мільйони гривень. Ну і дуже зараз розганяють, знаєте, зраду, що такі мільйони виділяють, поки Україна воює. Послухайте, ну ви пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, звичайно, але зрозумійте, якісні, хороші консультації кваліфікованих і юридичних компаній, і інших консалтингових компаній вимагають справді високих, вони дуже дорого коштують. І якщо ви навіть подивитесь на суди в Лондоні, там левова частка витрат – це саме на супровід і на коректне висвітлення і відстояння ваших позицій. Тому виділення таких коштів абсолютно немає нічого дивного. Так коштують якісні, правильні юристи, які допоможуть все правильно оформити, аби знову ж таки адміністрація Трампа не могла все перекрутити. Ну і, до речі, після підняття мит, а Трамп їх ще раз підняв більше, в США трошки запанікували. Знову ж таки, цей от Бессент, міністр фінансів, що він каже? Якщо Європа обере зближення з Китаєм замість США, це буде рівнозначно економічному самогубству. Про це сказав Бессент, повідомляє Bloomberg. Він вважає, що Сполучені Штати можуть спочатку досягти торгових угод зі своїми союзниками, а це, своєю чергою, створить основу для спільного підходу до Китаю. Бачите, переживають Сполучені Штати, тому що, дивіться, я вам поясню, що хотів Трамп. Він хотів підняти всім тарифи, а потім розраховував, що всі до нього прибіжать, скажуть: слухайте, не піднімайте тарифи, ми хочемо з вами домовлятися, йти вам на поступки. А так не трапилось, тому що левова частка країн, в тому числі Європейський Союз і Китай, а він дуже розраховував, що Китай піде йому на поступки, сказав, а дзюськи ми вводимо дзеркальні мита. Ну і тепер дуже переживають, що Європа може об'єднатися, ну, так, ситуативно з Китаєм, і це буде величезні проблеми для США. Ну, власне, чому от Трамп і дав задню? Дивіться, що він написав. Митні тарифи США для всіх країн тимчасово будуть знижені до 10%. Ну, і тільки Китаю вони не просто залишаться на підвищеному рівні, але й зростуть додатково. Тепер це буде 125%. Про це він написав в своїй соцмережі. Ну, і він там розповідає, що Китай до нього зневажливо поставився, ну і все традиційно, що говорить Трамп, і піднімає до 125%. Нагадаю вам, що оцей от пінг-понг почався саме з 2 квітня. Трамп сказав, на 34% піднімаємо для Китаю мита, загалом це буде 54%. Китай сказав, ні, ми не підемо на поступки, ми дзеркально на 34% підіймаємо. Ага, Трамп сказав, ну тоді ми до 104 піднімаємо. Китай каже, на 84 ласкаво просимо, Вашингтон, стільки буде коштувати тепер мита на ваші товари. Ну і останнє, що сказав Трамп, це 125%. А для всіх інших країн він робить 90 днів паузу на 10%. Але тут не зрозуміло, чи для всіх країн, 185 країн, на які він наклав санкції, чи лише ті, які до нього звернулися. З цього от наразі не зрозуміло. А він сказав, що до нього звернулися з проханням переглянути і домовитись на нових умовах 75 країн. Але тут варто зазначити інше. Знаєте що? Варто зазначити, що Трамп зробив незворотні процеси. США були партнерами для багатьох, і з ними можна було домовлятися. А тепер всі країни, в тому числі і Україна, в майбутньому бачать, що от ти домовляєшся, на що ж розраховуєш, а тут приходить США і каже: розворот і нате вам мита, які вас просто вбиватимуть. Все, США тепер не повернуться до тієї моделі, в якій вони мали перевагу. Вони не будуть тепер світовим гегемоном і гарантом будь-яких процесів. США стали при Трампові країною, на яку не можна покладатися. Свої роздуми, думки пишіть ось тут, будь ласка, в коментарях. Також вчора на зустріч Володимир Зеленський сказав, що з журналістами, що Україна готова купити пакет озброєння. Суть в тому, що він сказав, що ми готові, це дуже важливо, знайти 30-40 мільярдів, у нас вже є 50 мільярдів, я так розумію, це він мав на увазі доларів, аби придбати системи ППО, ракети до ППО і все необхідне для того, аби відстоювати Україну. І більше того, Володимир Зеленський це назвав тими гарантіями безпеки. І, власне, це є хороший крок на зустріч Трампу. Якщо ви не хочете нам допомагати, допомогу ви не хочете нам голосувати, ми готові вас її купити зброю. Ви сказали, що будете продавати і ви будете не хочете нам давати пустий чек. Будь ласка, ми без пустого чеку, ми в чеку прописуємо 50 мільярдів і дайте нам установки для захисту України. Ну, будемо бачити, що відповідатиме Трамп. Щось я побоююсь, що він знову щось дурне придумає. Хоча зброярі, серед яких лева частка республіканців, готові тиснути на Трампа і готові продавати. Вчора я наводив вам слова генерала, який керує військами в Європі, Каволі, що після повномасштабного вторгнення Росії в Україну на 600% збільшились запити купівлі озброєння. Це вигідно для Сполучених Штатів Америки. Це те, що і хоче Трамп. Він кричить, що там мінусове сальдо по продуктах. От, будь ласка, по військових продуктах Європа, світ і Україна готові вам запропонувати плюсове сальдо. Будь ласка, виймайте і продавайте нам озброєння. Європа продовжує шукати для України снаряди, і про це сказала висока представниця Європейського Союзу із зовнішніх відносин, політики і безпеки Кая Каллас. Вона, от пригадуєте, 5 мільярдів євро шукають на 2 мільйони снарядів для України в цьому році. Вона підтвердила, що в цьому році, 25-му, спробують, та й не спробують, а справді вони будуть ці 2 мільярди снарядів, окрім чеської ініціативи на 1,6 мільйонів, тобто загалом і там ще будуть постачання. 4 мільйони снарядів – це дуже і дуже добре для фронту. На 25 рік це має вистачити сповна. Так от, що вона сказала, що з початку року, а це вже 3 місяці фактично, так? Ну, четвертий, 3,5 місяці, вже законтрактовано, задомовлено, є певні внески, замовлення на 1 мільйон снарядів. Тобто розуміємо, що вже за перші 3,5 місяці 25-го року Кая Каллас Європейському Союзі вдалося знайти 50% коштів і знайти, хто ці боєприпаси і звідки буде привозити. Це дуже і дуже хороша новина. Ну і також вчора Сирський, верніше вчора вийшло інтерв'ю, розгорнуте головнокомандувача Збройних сил України, главкома нашого Сирського, і він розповів ключові тези, так, про що він говорив.
Я так вам коротко розповім, бо в інтерв'ю велике, а знати треба багато чого. Наступ росіян на Сумщині і Харківщині, про який раніше говорив президент Зеленський, вже розпочалося, сказав Сирський. Ну і тут, до речі, з учора почали всі панікувати, що от щось відбувається грандіозне і небезпечне. Збройні сили України кажуть, що немає чого панікувати, ситуація контрольована. Так, самі бійці кажуть, що на Сумщині думали, що на Білгород трошки перекинуть війська більше росіяни, ні, сконцентрували на Сумському напрямку, але нічого наразі критичного немає. Також підготовлений мобілізаційний ресурс окупантів приблизно 5 мільйонів осіб, а моб-ресурс загалом 20 мільйонів. Ворог хоче створити буферну зону на території Харківської, Сумської і Чернігівської областей, сказав Сирський. Незважаючи на всі переговори, які йдуть, ми спостерігаємо тільки збільшення інтенсивності наступальних дій. Ми обов'язково повинні відрахувати, що Росія знову збере велику кількість військ влітку восени в Білорусі, каже Сирський. Зараз допомога з боку Сполучених Штатів зупинилася, зменшилась, вірніше, перепрошую, каже Сирський, і основна допомога йде від наших європейських партнерів. Якби ми, власне, і каже Сирський, що також ми виготовляємо достатньо, ми з вами про це говорили, безпілотники, САУ «Богдани» виготовляються, тобто шукається альтернатива і створюється альтернатива Сполученим Штатам Америки. Ну і також наголосив Сирський, згадував про контрнаступ 23 року, що якби ми мали додаткових 5 бригад, то ми б вибили росіян з Соледару і Бахмуту, вони самі звідти би вийшли. Ну, а це довга історія, дуже багато запитань, ніж відповідей, тому давайте зараз це проговорювати не будемо. На завершення тез Сирського також він сказав, що ми повинні мобілізувати щомісяця 30 тисяч людей. Тобто те, що казалось ще минулого року, цей планка не змінювалась і не змінюється. 30 тисяч щомісяця потрібно мобілізовувати українців, аби не дати ворогу просуватися. Також Сирський, знаєте, що сказав? Пригадуєте, був 2 квітня, ми з вами говорили, що Міноборони Російської Федерації повідомили, що в Іркутській області впала їхня тушка Ту-22М3. Так от Сирський каже, що це було влучання нашого дрона. Ціна такого літака становить 100 мільйонів доларів. Єдине, знаєте, що мене тут бентежить, навіть не бентежить, а логіки якоїсь я не бачу. Як правило, коли ще є навіть не підтверджена інформація, а просто десь там щось впало, у нас в зведенні на наступний день Генштаб каже, що знищено стільки-то літаків. Ту-22М3 не був в зведенні. Тому не знаю. Я дуже сподіваюся, що справді збили. Але факт того, що Ту вони втратили, Ту-22М3, це дуже добре. Більше того, нагадаю вам, що росіяни не мають змоги з нуля будувати Ту-22М3, ці от бомбардувальники. Тому що не мають вони можливості, змоги і повного циклу. Ну і те, що я вам на початку нашого зведення з вами розмови так говорив, завдяки вам, нам, суспільному тиску, за те, що ми з вами кожен день проговорюємо.
не може потрапляти в Збройні Сили України. Нагадаю вам, ви, напевно, вже забули, пригадуєте такий екс-очільник Державної фіскальної служби Роман Насіров. Пригадуєте такого, оцю от мармизу, яка ховалася за картатим одіялом, ковдрою, і йому стало погано, коли його мали ув'язнити і судити. Так от, що відомо, його вже кілька років безуспішно намагаються відправити за ґрати, добровільно за ґрати за те, що його звинувачують в привласненні, розтраті 2 мільярдів гривень. Так от, він добровільно мобілізувався до Збройних сил України. Про це пише Суспільне з посиланням на спеціальну антикорупційну прокуратуру. У відомстві повідомили, що адвокат подав клопотання про зупинку кримінального провадження, оскільки його клієнт вже був мобілізований. Як зазначили в прокуратурі, це сталося на етапі судових дебатів. От послухайте, так? Тобто це майже фінальна стадія судового розгляду, і за кілька засідань Насіров мав вже почути вирок. Так от, вирішення цього питання мало б бути 11 квітня. Чому мало б бути? Тому що фінал цієї історії завдяки вам і нам хороший. До цього часу ми будемо встановлювати всі обставини, а так само можливість обвинуваченого брати участь у судових засіданнях. Адвокат Насірова відмовився від коментарів. Згодом стало відомо, що Насіров служитиме у військовій частині сапером. Підставою для зарахування Насірова до військової частини стала довідка про проходження військово-лікарської комісії від 30 січня 2025 року. Що ж це виходить, шановні друзі? Тобто, коли його хотіли ув'язнити, він сказав, що у нього хворе серце, полетів в Феофанію, лежав в ковдрі і був при смерті. Ну, прям Насіров, пригадуєте, вмирав. А тут він пройшов ВЛК, сказав, що він здоровий, і він вже в армії, <laughs> розумієте, так? Так от, хочу вам ще раз сказати, що екс-глава Державної фіскальної служби Насіров мобілізувався до військової частини А0139. Це інженерно-саперна рота 101-ї окремої бригади охорони Генштабу Збройних сил України, яка базується в Києві. Тобто Генштаб Сирський, він пішов до Сирського сапером. Уявляєте, досвід саперства, я не знаю, хіба на комп'ютері Windows грав, коли крав кошти наші Насіров. Оце єдиний сапер, що він грав. Але, що найважливіше, що мобілізацію Насірова скасовано. Генштаб повідомив про це сьогодні вночі за дописом і проводять зараз службове розслідування. Тобто, повторюсь, завдяки вам з нами така, як Насіров, не одягнув стрій Збройних сил України, піксель, не одягнув камуфляж і не соромить Збройні сили України. Тому що, знаєте, тут є нюанси. Не можна в таких людей відправляти в ЗСУ, тому що це герої, це захисники нашої вітчизни, а це І він таким чином буде принижувати наших оборонців. Ну, але з другого боку, є, знаєте, побутова думка, ну, якщо так рветься людина воювати, то давайте його не сапером. Ну, от є Покровський, Новопавлівський напрямок, є Білгород, є Куп'янськ. Там Насіров може, як мінімум, дуже гарно копати рови, ну і, звичайно ж, допомагати нашим оборонцям. Що ж, такі новини були станом на 10 квітня, четвер. Ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте і діліться нашою з вами розмовою.